Ти успішний трейдер, який тримає гроші в крипті. Запрошуєш дівчину на побачення в дорогий ресторан.
Мгм.
Після приємного вечора офіціант приносить крупний рахунок. В цей момент на твій телефон приходить повідомлення, що крипта зіскамилась і на рахунку нуль.
Добре, ну, є дві ситуації, так скажем. Перше, такого ніколи не буде, бо я пі... я, яка жінка. І друге, чисто в теорії, ну, я би сказав, щоб вона, типу, пішла на цей, на посуду мити на кухню, блядь.
Вона вже встала і пішла.
М, ну, я скажу,
М, і ти просто сидиш, і пер перед тобою стоїть офіціант. Що ти робиш?
ну, я тоді мінет зроблю йому і скажу, що він мене випустив.
Е, офіціант каже: "Дякую", але, ну, рахунок за рахунок не він відповідає.
Бля. Е, ну, я б то тоді позвонив Fara Onix, він, типу, мега багатий, і сказав би, типу, тип, в мене така ситуація, поможи. Та в смислі?
Тобто по покладаєшся на друзів.
Я